Обороноздатність та безпека в пріоритеті. У Могилів-Подільській міській раді відбулася позачергова сорок перша сесія. Депутати зібралися для прийняття важливих рішень, які стосуються допомоги військовим, забезпечення місцевих програм соціального захисту, а також потреб медицини та освіти. Перед початком плідної роботи весь депутатський корпус вшанував хвилиною мовчання загиблого захисника України Володимира Коцана, із яким громада попрощалася сьогодні. Всього у порядку денному двадцять три питання, які місцеві обранці вивчали на засіданні постійної депутатської комісії, тому затверджували проєкти рішень швидко та злагоджено. Із основного – майже сім мільйонів гривень виділили на підтримку наших військових. Також кошти вільного залишку бюджету громади спрямували на забезпечення місцевих програм соцзахисту, охорони здоров'я та освіти.
Сьогодні для нас в пріоритеті це оборона, безпека, охорона здоров'я і освіта. Всі потреби військових частин сьогодні спільно з депутатським корпусом розглянули, забезпечили це біля семи мільйонів гривень.
Крім цього, в ході пленарного засідання депутати одноголосно прийняли рішення щодо встановлення меморіальних дощок загиблим захисникам Станіславу Білому та Сергію Мельнику. Підтримали проект рішення щодо забезпечення всім необхідним Могилів-Подільську окружну лікарню інтенсивного лікування. Затвердили ряд місцевих та регіональних програм. До деяких з них внесли зміни. Депутати підтримали зміни до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, проголосували за передачу міжбюджетних трансфертів. Також Могилів-Подільська громада отримала два шкільні автобуси, які довозитимуть учнів до опорних закладів громади. Автобуси придбали за кошти освітньої державної субвенції у співфінансуванні з місцевим бюджетом. Вичерпавши порядок денний, позачергова сорок перша сесія Могилів-Подільської міської ради завершила свою роботу.
Дякую депутатському корпусу за плідну працю, що оперативно зібралися, розглянули всі питання на комісіях, зробили влучні коригування, влучні доповнення. Працюємо далі.